Оренда автомобілів в уряді по завищеним цінам. І все це лягає на кошти наших под-, е, плательщиків податків, ті, хто простий люд. Коли дізналися про ці корупційні схеми, партія «Свобода» вимагає, щоб е, незалежні комісії, слідчі, в Генпрокуратурі, в Верховній Раді розглянули це питання про корупційні схеми в уряді Яценюка. І якщо це дійсно підтвердиться, він повинен піти у відставку, так як керівник повинен відповідати за дії своїх підлеглих, за свій уряд. Вчора вони зробили театралізоване шоу. Коли «Свобода» вийшла пікетувати, вони на телебаченні, на засіданні уряду зробили такий спектакль. Затримали керівників ем че ес. Але ж це, але ж це всім ясно, що це все показати, що вони дійсно щось там роблять. Ми побачимо все, коли ця справа дойде до завершення, коли вони дійсно сядуть, а не коли вони через декілька тижнів вийдуть на, на волю або взагалі будуть уже у Росії або в Криму.
Яценюка под белые ручки пусть выведут.
Так, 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 але це ми повинні ще довести. Це повинна робити слідча комісія, яку вони не хочуть створювати.
Так уже завели.
Вони е, показують, вони почали звинувачувати наших партійців, колишніх е, членів Кабінету міністрів, що по ним, е, як би мовити, вже від, е, ведуться слідства. Наші керівники заявили, хай доведуть, хай щось роблять. Якщо е, вони дійсно винні, та хай доведуть, а не тільки балачки на публіку, популяризм. Наші колишні міністри не тікають від, від відповідальності. Вони згодні понести відповідальність, якщо це дійсно вони щось доведуть. Але це виходить як при Януковичі. Винні попередники. Хай покажуть, що вони зараз роблять. Народ доводять до зубожіння. У людей нема грошей. Вже економлять на всьому. Но повишають ціни на газ, який для населення добувається на Україні на вісімдесят відсотків. Вони щось замовчують це.
Как хлеб.
На все, на все повишають.
От.
Аграрна страна
І тому Свобода вимагає призначити слідчі комісії, виявити, боротися з корупцією. Мені деякі люди наші кажуть, та чого ж ми будемо це виступати? Ну всі ж в уряді крали, там, ну хай це, ну Яценюк же ж, ну хто ж крім нього? Та я впевнений, що є багато людей, які можуть,
не красти.
можуть не то, що не красти, можуть е, керувати урядом, але їх не пускають, тому що вони не знають цих корупційних схем.
Так так.
Вони не будуть ділитися, вони не будуть е, набивати кишені. А якщо таким чином мислити, то тоді що? Тоді навіщо ми тоді Януковича ви, викинули?
О, о.
Навіщо Азарова?
Хай бы сидел.
Та хай би собі крали.
Так.
От, хай би крали, хай би жили, хай би то саме, а ми були б як кріпаками у своїй вільній державі. Тому я вважаю, треба не мовчати, добиватися всіми, всіми можливими способами.
Да кому говорить? Куда?
Хай чують там, хай дивляться.
Ой, да ладно, кто вас туда пустит?
Тому що якщо ми будемо мовчати, якщо ми будемо сидіти по домівкам і тільки на кухні висловлювати своє незадоволення, цього ніколи ми не доб'ємося. Навіщо наші люди стояли на Майдані? Навіщо загинула Небесна Сотня?
О, вот то, сотня, да.
Навіщо зараз гинуть люди на фронті на Донбасі? Щоб жили олігархи?
Надо прекратить и договориться с людьми.
Щоб це саме? Треба вимагати від уряду систематичної боротьби з корупцією. Дякую. Я запрошую, я запрошую Павла Дейнека на промову.
Так давайте люди будут говорить.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство, кажуть в народі, кому війна, а кому рідна мати. Кому розруха, смерть, кому героїзм нескінченний, який ґрунтується на чиїхось нескінченних помилках, а кому мільярдні розкрадання і кому надприбутки. Е, перепрошую. Кому надприбутки? Сьогодні ми маємо з вами е, приклад нечуваного абсолютно до сьогодні ще цинізму. Ми пам'ятаємо цинізм режиму Януковича, але сьогодні те, що відбувається сьогодні, це абсолютно нечувано, це цинізм і нахабність абсолютно безмежна. Сьогодні уряд, який зайшов в свої кріслах на крові Майдану, уряд збагачується на крові тих, хто зараз проливає цю кров за українську державу. Е, безумовно, ми знаємо, що ми, в Україні діє презумпція невинуватості, і е, Для того, щоб притягнути уряд, ну, Яценюка до відповідальності, безумовно, це треба довести в суді. Суди у нас є корумповані, суди у нас часто нечесні, несправедливі, але все ж таки все це вимагає доведення в суді, тому ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вимагаємо створення тимчасової слідчої комісії в парламенті. Ми вимагаємо від президента України вплинути, ми вимагаємо від генерального прокурора вплинути на, вплинути на те, щоб зрештою за цими фактами корупції і розкрадання відбулися розслідування і щоб винні були притягнуті до відповідальності. Тому що, безумовно, хлопці, які зараз воюють на фронті, гинуть, вони гинуть не для того, аби збагачувалися олігархи, вони гинуть для того, щоб вони повернулися в свою країну, повернулися з фронту додому, і щоб тут їхні жи- діти жили достойно, і щоб вони теж могли жити тут достойно. Я пригадую, як під час Революції Гідності ми дуже часто говорили, та й зараз говоримо про те, що е, треба затягувати паски заради, заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Тоді люди були на це готові. І зараз люди на це готові. Але люди на це готові не просто так. Люди готові на це лише тоді, коли цей принцип буде загальним, коли всі будуть затягувати паски. Е, тому що як би ми не затягували ці паски, як би ми не намагалися більше працювати чи більше економити, якщо в нашому уряді е, будуть сидіти чиновники, будуть сидіти міністри, прем'єр-міністри, які е, будуть красти, будуть грабувати країну, то все це просто всі наші зусилля будуть зведені на нівець. Тому ми вимагаємо від президента, від генпрокурора, е, від силових структур розслідувань е, ці е, злочини, ці розкрадання, які є в нашій державі, які зафіксовані вже Державною фінансовою інспекцією, хоча ми розуміємо, що це лише вершина айсбергу. Тому що це лише те, що сказав голова фінінспекції, якого вже подали, якого вже відсторонили від його е, виконань. Тому перед нами зараз ми дійсно в боргу перед тими хлопцями, які на фронті, перед нами зараз стоїть завдання бути активними і не давати розграбовувати країну тоді, поки наші хлопці, наші герої зараз відстоюють е, територіальну цілісність на сході України. Слава Україні!